У червні минулого року чи у червні цього року команда Razom Health від благодійної організації «Разом для України» почали працювати з університетом Шупика, безпосередньо з MedGlobal організацією в партнерстві над такою працею, як тренінг для тренерів по невідкладному ультразвуку для бойових медиків. От. Навчали ми тренерами, запрошеними із-за кордону, свої тренерські команди. Одна тренерська команда базується у Дніпрі, інша у Львові, але спеціалісти у тих команд, вони з усіх областей України і різних спеціальностей лікарі.
Чому саме вони? Тому що ми вже майже 2 роки працюємо над однокремим напрямком з підготовки лікарів з невідкладного ультразвуку при бойовій травмі. І саме ці команди нам допомагають на цьому шляху на реалізацію цього проєкту.
Так, мають експертизу, постійну працю і постійно стикаються з травмою різного роду, як і мінно-вибуховою, так і вогнепальною, бо самі є лікарями на постійній основі.
Так, і працюють вони не лише в цивільних лікарнях, а й в госпіталях, і стикаються з цим майже кожен день.
На майбутнє.
<laughs> На майбутнє, да.
У нас є плани, так.
Ми з Шупіком вже вклали меморандум про співпрацю, і наступний наш проект буде пов'язаний з тим, щоб навчити
Уже діючих медиків, які дипломовані і мають свої так.
і викладачів університету Шупіка саме протоколу з невідкладного ультразвуку при бойовій травмі. Тому сподіваємось, що цей наш пілотний проект допоможе започаткувати це в учбовій сфері, і в подальшому це призведе до створення
Поширення цього навчання на інші медичні заклади України.
Так, так, стандарт, це дуже важливо.
І війде в стандарт.